Любі друзі, привіт! Ну що, я сподіваюсь, ви скучили, тому що я за вами так. І мене не було тут ну, досить довго, у нас була велика подорож, дуже надихаюча, і я тепер сповнена натхнення, сповнена енергії далі вести цей канал, розповідати вам те, що цікаво і вам, і нам, і те, що точно створить користь для тих, хто щось з цього собі візьме. Сьогодні я планую поговорити більше про тіло. Чому? Наступило літо, з'явились певні запити. Знаєте, чим тепліша погода, тим більше ми бачимо себе. Ми бачимо себе в дзеркалі, на фотографіях. І ем, я регулярно кажу, що тіло – це віддзеркалення нашої душі. Це не означає, що тільки певні види зовнішнього вигляду або стану тіла означають, що ви гармонійна людина. Зовсім ні. Але тіло, в принципі, для того, щоб прожити, щоб ви у ньому прожили щасливе, здорове, довге життя, реалізувавши максимум свого потенціалу душі, ну, власне, на це життя, яка у вас там програма, плани були у вашої душі. Тому тему тіла я постійно або регулярно піднімаю, веду на цю тему, власне, Telegram-канал закритий. Хто хоче, приєднуйтесь, я буду дуже рада. По підписці можна постійно там просто покращувати все, і стан тіла, обличчя, здоров'я, внутрішніх програм, навіть, навіть глибоких кармічних історій, тому що це все дуже взаємопов'язано. І е, тіло постійно продовжує, проявляє те, що відбувається з нами всередині. А, сьогодні я би хотіла підняти тему структури в цілому тіла і залежність нашого обличчя, тому що на цьому тижні я цю тему, власне, веду в Telegram-каналі, вона в мене грає як активна всередині, і мені хочеться нею поділитись. Я знаю, багато кому буде актуально, особливо, скоріше за все, жінкам, але чоловіки, вам теж, тому що у нас у всіх є обличчя, у нас у всіх є тіло, і нам всім може бути приємно, радісно дивитись на себе в дзеркало або не дуже. І хотіти щось з цим зробити. Особливо. Я не за те, щоб з себе робити щось інше. Тобто робити інший типаж обличчя, робити інший типаж тіла, дуже схуднути, коли насправді у вас природньо ви статна людина. Дуже набрати вагу або не знаю, що ще зробити, коли ви, в принципі, народились як досить струнка і тендітна людина. Я за те, щоб навпаки, піклуючись про своє тіло, займаючись ним, з увагою, любов'ю, без е, ось цієї, знаєте, надлишкової фобії, що ой-ой-ой, я маю постійно ним займатися, а то станеться щось погане, або там я постарішую, який жах. Просто з любов'ю до себе їм займатися для того, щоб бачити себе.
Оцей акцент бачити у дзеркалі саме себе, от такого, таку, яка ви є. От я за це. І тому, власне, от в клубі своєму я постійно даю вправи для обличчя, вправи для тіла, на каркас тіла. Чому? Тому що я і по собі, і по інших людях бачу, що коли в нас добре функціонує, от сьогодні про це поговоримо, лімфатична система, коли в нас добре функціонують наші суглоби, фасції, всі такі здоровенькі, без сильних перетяжок в якусь сторону, тобто ось цей внутрішній світ, тоді в дзеркалі ви бачите саме себе. Тобто, наприклад, ми знаємо, що чим старші ми стаємо, тим, наприклад, більше стає тенденція набирати вагу. Або обличчя, також є так різні типи обличчя, наприклад, в слов'янських просторах обличчя може ставати більш таким одутловатим, більш в набряках, це просто такі тенденції. Також одночасно ми втрачаємо свою ось цю, знаєте, хом'ячинність, можна сказати, таку дитячу. Чому? Ну тому що так працює матінка природа, дітки, вони пухкенькі, пухленькі, такі сюсі-пусі, гарнюні. Потім ми ростемо двадцять-двадцять п'ять років, і ми починаємо з часом втрачати ось цю, ось, ось цей підшкірний жирок. Отой жирок, який часто свідчить нібито про молодість цього тіла, про молодість цієї особини. Другий компонент, яким ми зчитуємо, зчитуємо підсвідомо найчастіше, наскільки особина, я так буду називати трохи біологічно, але сприймати це з гумором, наскільки певна особистість особини є молодою, здоровою, придатною до продовження роду, є її м'язева маса. Чому? Тому що від м'язевої маси також залежить ось цей зовнішній наш по-здоровому пухкенький вигляд, тобто упругий, не сумний, обвисший, безжировий вигляд. Зараз я маю на увазі не конкретно когось, а ви, напевно, можете навіть про себе подумати, що ви могли бути і в такому стані, і в такому, і в такому протягом одного свого життя. І, відповідно, ви по-різному себе почували, по-різному саме, самопочуття у вас було, прям фізичне по-різному, і по-різному ви собі подобались чи ні. І ось ця м'язева маса чому зчитується як ем, важлива і як те, що свідчить про молодість та здоров'я, тому що до певного віку м'язева маса в нас є автоматично, якби вона наша, вона ніби оновлюється. Після певного віку вона вже не самооновлюється, і якщо ви спеціально нею не займаєтесь, то потрошечку тіло буде всихатись, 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 а враховуючи, що кількість ось цієї підшкірної клітковини також зменшується, то буде спостерігатись те, що ми називаємо Ну, напевно, те, що ми можемо називати старінням, таким зовнішніми ознаками. Зморшки, тіло стає більш, знаєте, менш видовженим, воно стає більш осунутим вниз. В нас набирається більше води, але вона не розподіляється нормально по клітинах, по міжклітинній простору міжклітинному. Чому я так і там, і там, і там розповідаю? Тому що це все суперважливі компоненти. Зараз дуже такою потужною, популярною є галузь косметології, галузь пластичної хірургії. Навіть якщо не заходити аж до пластичних хірургів, в галузі косметології дуже багато зараз новітніх дій, які спрямовані на те, щоб надати нашій зовнішності певних рис, які нам подобаються. Протягом подорожі ми були у Луврі пробігом, тому що я була там з десятирічною донькою, хочу якось туди піти от саме сама або з такою дорослою теж людиною, якій все це буде цікаво, і вона буде зацікавлена в тому, щоб бути там довго. Але я до чого? Навіть пробігшись просто Лувром, подивившись полотна, не всі, а, статуї, <laughs> не всі, на що перше впала моя увага? На цінність, надання цінності моментам і тому, що відбувалось в тому періоді, коли, власне, ця людина була творцем. Тобто, ви можете помітити, що на полотнах творців постійно різні ідеали. Тобто, то були періоди Афродіти, то були рубенсовські жінки, то ще хтось, то Мона Ліза, постійно все змінювалось. То жінки були, наприклад, будемо про жінок, тому що жінок часто зображують як певний, так, як певний об'єкт. То було модно, щоб жінка була пухка, прям зі складками, тобто це дійсно вважалось гарним, пишним. То було модним, щоб жінка була струнка, чим вужча, <laughs> чим більше вона просвічується, тим краще. А, так само і по чоловіках, якщо от розділити, то було модно більш, щоб от як Аполлон, то було, щоб більше живота і певний тип обличчя, фігури, тому що були такі цінності в того періоду. І ми теж з вами живемо в певний період. Період зараз дві тисячі двадцять четвертий рік. В принципі, людство досить сильно розвивається активно зараз, багато є прийняття, але це прийняття, знаєте, ще таке, чисто на рівні розуму. Насправді, багато хто з нас регулярно обумовлюється певними стандартами або внутрішнім е, таким бажанням. Ми просто могли в дитинстві на щось, на когось надивитись і захотіти бути таким. Тому зараз у нас що, які тенденції?
Давайте тільки про обличчя, до тіла не підемо поки що. Тенденції пухких губ, які, в принципі, вже відходять, тому що ем, все ж таки за всіх часів ем, завжди цінується унікальність. Унікальність – це коли ти один такий, з такою рисою. І по факту унікальним є кожний. Взагалі, от кожний, от кожний, от ця, ця людина дивиться це відео, ви дивитесь це відео, я тут розповідаю. Абсолютно кожен з нас є унікальним по зовнішньому, в зовнішності, по внутрішньому світові, по всьому-всьому. Навіть там кучеряві люди унікальні по своїх завитках волосся і саме кольору волосся. Ваш ніс, він унікальний от саме вашою формою і так далі. А коли ж ми вколюємо в себе щось стороннє, або це імпланти, або це філери, або ще щось, хочемо чи не хочемо, ми узагальнюємось. І я не проти. Що дуже важливо, я взагалі не проти. Як на мене, то людина має робити те, що вона хоче робити, те, як їй краще, і в усіх нас дуже різні світосприйняття, це окей. Питання тут в іншому, чи матиме це певні наслідки негативні, фізіологічні, кармічні, біохімічні на цю ам, людину і на майбутнє покоління. І знову ж таки, тут немає відповіді, що а, не можна цього робити, чи потрібно це робити. А я скоріше хочу поділитись альтернативним шляхом, який взагалі не є альтернативним, тому що альтернатива – це щось, що ну ладно, спробуємо це. А це шлях, парадоксально, просто догляду фізіологічного, тобто природнього за собою, по якій структурі. Наше обличчя знаходиться на горі, тому що тут голова. Голова – це найвища точка нашого тіла. Там внизу у нас є тіло, ніжки, ручки і все інше. А наша лімфатична система влаштована таким чином, що вона, на відміну від серцево-судинної системи, від кровоносної, нічим не провокується таким безумовним. Про що я? Безумовне биття серця. Серце нам рухає кров по всьому організму. Додатково ми допомагаємо крові рухатись по організму, коли самі рухаємось. Це класно. А чим кров швидше йде, без фанатизму, звичайно ж, тим ваше тіло саме себе зчитує як активне і здорове. Лімфатична система функціонує по-іншому. Вона, знаєте, як розслаблений такий надувний лебідь на поверхні озера, який покачується, якщо хвилі покачують його, якщо хвилі не покачують, лебідь стоїть. Тобто лімфатична система нічим не провокується зсередині нашого організму на рух.
Лімфатичні судини так само пронизують все наше тіло тут, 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 усюди. Вони спрямовані, взагалі лімфатична система, її ще називають каналізацією організму, вона, її мета – це з організму, щоб все, що відроблене, вся рідина, яка зробила свою там роботу, всі токсини, шлаки, які відпрацьовані організмом і йдуть, власне, на вихід, щоб все це доходило до виходів. Основні два виходи лімфатичної системи – це е, наші види опорожнення, тобто з сечею і з фекаліями, тобто, грубо кажучи, коли ми какаємо і пісяємо. Через нирки і через кишківник виходить. Коли ці дві зони не справляються, підключаються більш потужно інші системи виділення. У нас є потові залози, так, постійно також лімфа підчищається, виходить ще через них. У нас є різні слизові, тобто це ніс, рот в роті слизові. В принципі, усюди, де в нас є слизові, там лімфа себе теж підчищає перед цим. Ми бачимо продукти а, життєдіяльності нашого організму. Просто в інших видах це пот, це там слиз, а, це там сеча і так далі. Коли ж е, і тут не справляються системи, тобто ми, наприклад, дуже багато їмо якоїсь, ну, такої засміченої їжі, мало рухаємось, мало п'ємо, погано думаємо про себе і світ, то підключається шкіра і починає через всі ці, власне, прищі, комедони і всі інші види висипань починає через себе вичищати. Тобто, коли в нас шкіра активно через себе щось виводить, це означає, що організм не може справитись більш такими первинними шляхами. Це не те, щоб страшно, просто треба це знати. І можуть бути різні періоди. Так, звичайно, це залежить від гормонального фону, від періодів життя, там є підлітковий, старше, але зараз про це не будемо. А, і лімфатична система, єдине, чим вона а, провокується до руху, це наш рух, це м'язеве ось це скорочення. Тобто саме тому, ви, напевно, знаєте, рекомендується там десять тисяч кроків на день. Чому? Ми, коли ходимо, в нас скорочуються м'язи на ногах, у нас рухається все тіло, і лімфатична система в результаті рухається. Для неї також дуже корисним є все, де у вас поза не вертикальна, а якось перегортається у площині, наприклад, горизонтальна, перевернута. Тобто Це басейн, це йога, різні види фізичних занять по типу пілатесу, де ви в різних знаходитесь позах. От мені перше, що приходить, басейн, йога. Чому? Тому що там тіло видозмінюється. Ви навіть, напевно, можете помітити, якщо ви ходили або ходите в басейн, що там вам може частіше або більш так активно хотітись в туалет після цього по-маленькому. Чому? Тому що активно тіло прокачує там лімфу і, власне, організм готовий її відправити далі з вашого тіла. Так от, чим краще працює ваша лімфатична система, тим гарніші <laughs> ви будете зовнішньо. Чому? Тому що те, що люди вважають часто зовнішньою вагою, ну, дійсно є вага, ну, як вага, є певна жирова маса, скажімо так, вона може варіюватись у нас протягом дня. І, наприклад, оскільки зараз я про обличчя кажу, на обличчі у вас, наприклад, є друге підборіддя, або певні інші зони, де у вас там нібито маси більше, ніж вам хотілося. Справа в тому, що мінімум половина з цього – це взагалі не жир, це набряки. Це ось ті самі ем, накопичення застої лімфи, де вони часто бувають під очима, трошки в різних людей по-різному, тому що ми всі фізіогномі-, фізіогномічно різні. Часто це ось ця зона, лімфатичні вузли і під, під, підборіддя, тобто у нас ось накопичується тут. А, може бути також ось тут нижня частина обличчя, навколо вух, ось ця зона. І відповідно, я знаю, що кожен з вас знає свою версію, де він такий точоненький, гарненький і сам собі подобається, і де ми прокидаємось інколи вранці після яких-небудь там солоних огірків або пізньої їжі. І ми такі, ух. А, і це не страшно, з цим можна справитись насправді хвилин ну, за десять, за п'ятнадцять, знаючи просто, як це робити, запускаючи свою лімфатичну систему, щоб вона порухалась і щоб це дійсно трошки як спуск <laughs> бачка унітазу, щоб це підзлилось там далі і вийшло з нашого організму. Так от, коли ви знаєте цю механіку, то, в принципі, у вас є ключі до себе, як створити, зараз така фраза буде, обличчя своєї мрії, своє обличчя, якомога частіше бачити в його найкращому вигляді, без додаткових втручань, косметологічних і всіх інших. Я не маю на увазі якусь там доглядову частину, коли ви ходите на масочки, на масажі і так далі, все це нормально.
А справа в тому, що все, що ми бачимо назовні, все йде зсередини. Чому? Тому що харчування організму йде всередини. Тому що б ми не робили зовнішньо, це така підміна. Все одно буде підміна. І знову ж таки, я не проти. Але є такий момент, якщо ми будемо, наприклад, зловживати філерами, то, то скільки б не казали, що вони розчиняються. А вже є певні докази і певні випадки, і цих випадків досить багато, що ці філери починають мігрувати просто в мікро дуже дозах. І їх можна потім, якщо зробити прям такий скан, скажімо так, обличчя певними новітніми технологіями, то їх можна під шкірою знайти і в зоні лоба, хоча вколювали не в лоб, і в дуже-дуже різних зонах, і все це накопичується. Питання, чи нам це потрібно, чи ми можемо піклуватись про себе, продовжувати якби свій молодий стан більш природнім способом, засобом. Ось так. А це відео скоріше спрямоване на такий роздум для тих людей, які його побачать, якщо ви раптом ще не чули цю інформацію, про те, цікаво, а як ще, чого ще я не знаю? Цікаво, а що буде, якщо я буду просто максимально про своє тіло піклуватись природнім способом, що це може бути? До чого я що обличчя і лімфосистема? А, і я, і багато хто, перед тим, як давати вправи, наприклад, на обличчя, ми пропрацьовуємо тіло. Тобто, як мінімум, зона декольте, ключиці, верхня частина спини, шия. Чому? Тому що на цьому каркасі тримається ваше обличчя. І якщо ви будете от тільки ось так, знаєте, як розмовляюча голова, все просто робити для обличчя, все дороге, недороге, безкоштовне, втручання внутрішнє, зовнішнє, воно буде мати дуже ем, короткий ефект. Чому? Тому що ця зона, вона, наприклад, затиснута, або вона, ну, найчастіше насправді затиснута, тобто у нас у всіх є ось ці перекоси, коли е, через сучасне життя, через багато чого, і у вас просто не буде відтікати лімфа і буде погано перерозподілятись а, прихід крові, відток лімфи. І всі зовнішні втручання ви просто будете реально зливати гроші. Якщо ж ви все-таки хочете щось робити для себе в плані втручань штучних, якщо ви будете займатися лімфосистемою, очищувати її, займатися рухом, пропрацьовувати спеціальними методами свої фасції, м'язи, шию, спину, все інше, навіть голову, тобто ось цей апоневроз, це те, <laughs> власне, та зона, на якій росте наше волосся, то всі ваші потім в житті втручання будуть мати кращий і більш довгостроковий ефект. Чому? Тому що у вас буде база, ось цей фундамент, на якому все це буде триматись.
Отже, сподіваюсь, це відео було комусь корисним, цікавим. Будь ласка, пересилайте тим вашим подругам, друзям, кому це актуально, тому що хай, ну, якомога більша кількість людей будуть здорові, щасливі і гарно виглядати, і себе почувати. А, і щоб здоров'я і бажання молодості та там, певної зовнішності не боролись між собою, а йшли за ручку поруч, тому що насправді вони і так ідуть за ручку поруч, так природа влаштована. Ставте лайки, буду дуже вдячна. Пишіть коментарі, пишіть запитання або діліться своїми досвідами. Це завжди розширює картинку, власне, світу. Я вас запрошую, хто хоче, дуже щиро в наш закритий Telegram-канал, де ми, власне, і займаємось підсвідомими програмами, тілом, всім, всім, всім. Зараз ми почали там очищення організму, до якого можна в будь-який момент підключитись. Очищення на травах, якщо що. Всіх обіймаю. Пока-пока.